Усім мирного дня, усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні неділя, сьогодні такий морозний день. Холодно сьогодні, як ви можете бачити, але сонечко вийшло. Погода дуже сьогодні цікава. Вранці було сонячно, потім похмуро, зараз знову сонячно. А що далі буде, невідомо. Дав кроликам таке шкірки з гарбузів. Я вранці давав, але знову начистили. А я дивлюсь, вже з'їли. Тому їм додав. Ось, бачите? Їдять. Так, кури, чого ви б'єтесь? Цікаво, бачите? Щось вона вже зайшла. А ні, вже подивилася і вирішила, що більше, що там нічого нема. Нічого нема. Як зазвичай нічого нема. Ну, зрозуміло, що кури ще не несуться, на жаль. Ну нічого, я думаю, що занесуться. Ще почекаємо. Може, ще занесуться. Як гарно сонечко, і вже знову таке чисте небо. Бачите? Але це все одно не відміняє того, що мороз є. Холодно. Сьогодні це жах, як холодно. Ну, правильно, водохреще завтра буде. Мороз. Ну, в принципі, все як треба. На водохреще завжди мороз. Ось тому це нормально, в принципі. Явище таке. Ну, взагалі-то зима, то зима має бути як зима. А це ще не такі морози, які були декілька років тому, я пам'ятаю. Такі зими ще були і сніжні були, і морозні. День мінус 20 градусів. Ось, вночі мінус 30, може, такі. Але зараз таких уже нема морозів.
Ось. Макс, такі, найнижча температура може бути, і то це вночі мінус 10, мінус 11 зараз і все. А вдень, ну, мінус 5 може. Тобто, ось так не дуже такі суворі зими зараз. Але ще не кінець зими, ще 2 місяці, а за 2 місяці ще може якісь такі погоди, такі морози ще бути. Ось, друзі. Завтра понеділок, завтра свято буде. Бачите. Іду сюди. Так, кажу вам. Що, Тузик, привіт. Ось. Вже звик до цього вольєру. Бачите? Ой, так, підійду ближче все-таки. Ох, як холодно все-таки. Мороз. Тузя, привіт. Ось такі сьогодні справи. Показав вам. Давайте подивимось на температуру. Так. Ну, якщо про що я казав, мінус 3 зараз. Але все одно так. А я щось. О боже, ви що? Що? О боже мій. Це вже знову з однією куркою. Ось циганка тільки перелітала днів 2 тому. Вже ці вже хочуть, бачите? Вилітають сюди. Ну, то це взагалі. Дякую, кури, що я вас побачив. Що буду знати, що крила вам теж треба буде обрізати. До речі, я їм не обрізав, не обрізали їм. Це ці циганці. Давненько так не... Ну, як, може обрізали, але давненько так не дуже. Уже пройшов час, тому їм треба все-таки обрізати. Так, давайте. Ну добре, друзі, на цьому все. Закінчую відео. Гарного всім дня. Головне миру всім. До нових зустрічей.